Випуск подкасту «Навколо освіти». Мене звати Юліана, я ведуча цього подкасту.
Я директорка ліцею зараз номер 2 Таврійської міської ради Херсонської області.
Розкажіть, будь ласка, як це взагалі бути директоркою ліцею?
Це, мабуть, бути двигуном, бути серцем колективу.
І, можливо, через це і потім виникають якісь такі, от, як я казала на початку, суперечки, так, конфлікти з вчителями і так далі.
І у нас, ви знаєте, педради можуть тривати і по 3 години.
Про ось такі директиви зверху, без врахування думок, без врахування якихось пропозицій від колективу і так далі. І це дуже різко сприймалося, і, власне, це те, що заважало, по суті, працювати вчителям.
Це Міро, дошка, якою вчителі можуть на повному функціоналі користуватися. Довелося навіть співбесіду проходити з представниками цієї компанії. <laughs> Так, перекладачку ще залучала. Вони з радістю нам надали доступ до функціоналу.
Дуже цікаво трішки дізнатися про те, чи вплинула якось ваша робота на стосунки з донькою, тому що, знаєте, є різні там теж міфи про вчительську дитину.
Мама, ти була постійно на роботі. <laughs> Каже мені, і я відчула таку гордість, коли ти стала директоркою.